Я вам поки розкажу, що з того моменту, як ви мені почистили квартиру, в мене киця перестала плутати моє ліжко з туалетом.
Ну, прекрасно. Тож я казав, що коти реагують.
Це, це безумовно радує. Божечко, секунда.
Коти реагують просто на всякі тонкі моменти, тому все пов'язано.
Наступний раз буду знати. Але краще до такого не доводити, звісно. А скажіть, будь ласка,
Ну, воно ж накопичилось часом.
це від мене воно накопичилось? Чи хтось мені допоміг його накопичити?
І, ну, ви ж там, можливо, в тому просторі не, не одна живете.
Одна.
Ну, скільки часу ви там живете?
Скільки часу, зараз я вам скажу, ну, років три-чотири.
Ну, і до вас же хтось жив, правильно?
Ну, ви правильно.
Ну, от про це мова. Тобто, так, добре, да.
Отак, добре.
І до вас жили там. Тобто, ви жили, до вас жили.
Угу.
Можливо, і до тих, хто жив до вас, також жили.
Я зрозуміла.
<laughs> І виходить, що там багато чого накопичилось. Ну, а здебільшого, якби в основі, то ви запросили туди всяке нечисте там. Те, на чому фокус тримається уваги, та й притягується. Зараз стало краще, слава Богу, і рухаємось далі. Розкажіть, що сьогодні, з чим ви прийшли.
Я прийшла з розумінням, що в мене є отакий як страх, що я оцим страхом постійно притягую якийсь, якийсь вампіризм. Мами було, в неї було, я думаю, вона вам розказувала, що вона цього позбувалася, в неї був страх, що вона цього ніколи не позбудеться.
Так. Ні, ми не обговорювали це ніколи.
Потім те саме, що вона, вона була, в неї була одержимість.
Так. Вона ніколи про це не говорила.
І потім те саме, і потім, ну, вона цього позбулася вже, і потім попала до вас.
М.
А потім те саме було у бабусі. І причому, що я в якийсь момент я, я його бачила.
М.
От, і бабуся з тим вона так і пішла, і вона з тим нічого не робила. І в тьоті, по сестри мами, теж було те саме, я так розумію.
Так а як воно проявлялося в них, допустим, як...
Мама, коли... Спочатку воно ніяк не проявлялося, а потім, коли вона ходила, мама, до цієї жінки, яка нам допомагала з цим всім, то е, якось в процесі, якби, ця жінка вводила іншу людину в стан такого як трансу, і їй приходила інформація.
Так.
Вона цю інформацію розказувала.
Є в кармічному навантаженні багато чого чіпляється. По суті, безтолкова справа, якщо є внутрішнє джерело, чим харчується паразитична сутність та чи інша.
Так, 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 так.
Тому е, фокусуватися треба на джерелі, що саме воно їсть і до чого воно присмоктується, чим воно харчується. Зокрема, страх, страх – це першочергове, воно прилипає.
Мгм.
Відповідно, важливо працювати з причиною шарами. Проганяти, відганяти – це тимчасовий ефект.
Мгм.
Якщо пропрацьована причина тієї чи іншої там одержимості, як ви кажете, відчуття присутності, якщо пропрацьована перша причина, тоді є сенс зробити ритуал, так, і прискорити, прогнати, так, через молитви, хто як робить.
Мгм. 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 Мгм.
Відповідно, якщо не визначена причина, перша причина, то воно повертається.
Мгм.
Відповідно, справа в чому? В тому режимі, як ви працюєте і живете, так, і при тому, що навколо вас багато людей і великий енергообмін, можна зробити висновок, що енергії достатньо.
Мгм.
Тобто, якщо ще й е, соображаєте на двоїх там, чи, чи скільки вас там, так?
Мгм.
<laughs> Якщо так розбиратись. Ну, я жартую, справа в тому, що треба розбирати джерело.
Мгм. Я розумію.
Але йти туди із страхом, ну, типу, не треба, тому що боятись нема чого, і взагалі, от коли люди бояться ось цих речей, так, це е, доволі, скажімо, оманлива історія, тому що е, сама по собі сутність, вона нічого не може спричинити.
Мгм. Мгм.
Вона може наводити на якусь, скажімо, суєту, на якісь думки, вганяти в страх, провокувати, на дурні вчинки саму людину, так?
Мгм. Мгм.
Але питання, що з силою волі, так? Що з центром сили, що я піддаюсь таким впливам.
Мгм.
І це не питання до себе з позиції, типу, я слабка, а просто, що в мені є джерелом можливого такого впливу. Те, що стосується людей і магічного прояву, те, що люди робили, це історія, яка така проявлена, коли йде проявлена карма, і ви цю фазу пройшли активно.
Мгм. Мгм.
Тепер просто прийшов час, так, пройти цю фазу таку внутрішню, так, першопричин.
Підсвідомо, так, так.
Да. Тобто ви до цього просто прийшли поступово.
Мгм.
Але чому воно так довго все проявляється? Тому що не було достатньо внутрішньої зрілості для того, щоб усвідомити, що з цим паніку, так?
Готовності.
Тобто багато часу було витрачено на боротьбу з цим, на втечу від цього, на спроби це уникнути, так?
Мгм. Мгм.
Ну, тоді не було розуміння інструментів.
Мгм. Боже, про-, про-, простіть мене за ті всі моменти, я вам дуже вдячна за ваше терпіння, за розуміння, за любов і дякую вам.
Відповідно, так, все нормально, абсолютно нічого такого не було. Просто коли вона вас провокує, то я не маю ще й разом з вами вестись на це, так? <laughs> От.
Мгм.
Відповідно, я вам просто віддав в певні моменти відповідальність з натяком на те, що у вас достатньо внутрішньої сили, щоб справлятися, так? І щоб ви розуміли, що ресурс є.
Мгм.
Звісно, якщо бити паніку, в сполох, і я такий, о, там в годину ночі, в дві, так, давайте, зараз прожену, зараз я вас врятую.
Мгм. Мгм. Мгм.
Розумієте, то це почнеться гра, ми почнемо грати все це. А з іншого боку, ну, якщо розкинути, то це те ж саме, якби вам, <laughs> не дай Бог, не дай Бог, приснилось в кошмарному сновидінні всі ваші пацієнти, яких одночасно заболіло, і вони до вас прийшли посеред ночі по швидкій допомозі, так?
Так. Мгм.
Все, типу, приходить свій час, все нормально, абсолютно, просто треба йти далі, воно все змінюється, просто ось цьому складно повірити в те, що це можливо на фоні довготривалої присутності проблеми.
Мгм. Мгм.
От і вся історія. Тому пропоную одразу ж занурюватися в питання, йти в пропрацювання першопричин цієї історії без суєти.
Мгм. Мгм. Так.
І пропоную глибше налаштуватися так, щоб, знаєте, воно було плотненько. Тому очі закривайте, ступні краще було би, можливо, на землю так от приземлитись, щоб не полетіти в космос.
Мгм. Мгм.
Так.
<laughs> Окей.
Да. Очі закривайте. Дихайте глибоко, повільно, тому що тіло повністю розслаблене. Видихніть напруження, хребет знизу до гори. Видихніть напруження, розслабте. Переведіть увагу над головою, уявіть над головою чистий низхідний потік світла, абсолютної енергії. Прийміть чистий потік в себе, легко, невимушено, з вірою, довірою. Пропустіть глибоко в душу, в серце, звідти в тіло передайте цей імпульс, тим самим вже підвищуючи вібрації, очищаючи тіло. Також прийміть потік від землі. Уявіть, як чистий потік від ядра землі підіймається і входить в ваше тіло через ступні.
Глибше прийміть всі свої почуття та емоції. Видихніть напруження, буквально п'ять-сім глибоких плавних вдихів та видихів. Переведіть увагу на свідомість, перевірте, чи є відволікаючі думки, просто проговоріть так чи ні, так, ні.
Ні.
Супер. Зверніться в душу з чистою свідомістю тепер і задайте наступне містичної присутності. Так чи ні, так, ні.
Так, так.
Подякуйте душі, роз я піти в корінь, так чи ні, так, ні.
Так.
Душа моя, повідом мені, будь ласка, що в мені є джерелом цього. І одразу ж запитай.
Так.
Душа моя, я готова піти в рід і все пропрацювати, так чи ні? Будь ласка, в самий корінь, з'єднай мене, будь ласка, з верховним родом мого. Видихніть напруження. Зверніться і запитайте, ким ти будеш мені, ти верховний, уточніть. Так, ні.
Так.
Подякуйте йому щиро. Запитайте, чи готовий ти допомогти мені пропрацювати першопричини одержимості, присутності містичної сутності, яка харчується енергією. Ви відчуєте, як благословення таке свого роду, підтримка. Зверніться і задайте наступне запитання, що в роду є істинною причиною наявності цієї сутності, що в роду є джерелом, яким вона харчується, на чому все тримається, де були помилки, які уроки ми не пройшли.
Мгм. Він показує, що в роду сьоме коліно, п'яте коліно щось робили, щось закопували.
Так, запитайте, в чому там урок, в чому суть.
Що хотіли мати те, що належить іншим.
Так, хотіли мати те, що належить іншим. Потрібно зрозуміти, усвідомити на даному етапі мого життя, запитайте його, аби я як душа і весь рід пройшли цей урок і очистились.
Що в, в кожен момент життя я маю максимально все те, що мені потрібно.
Так, тобто довіра до Творця, віра в достаток, так? Не, засіг... не зазіхати на чуже ніколи.
Хм.
Так?
Так.
Чи пройшла я цей урок і мій рід? Запитайте, чи дозволяє старійшина очистити вас і ваш рід від цієї програми кармічного навантаження першопричини наявності сутності?
Таке щось, ну, тут неприємне прямо пішло.
Ну, ми орієнтуємось на нього.
Так, так, так.
Так, подякуй нього на небі і землі, пробач мені, дитю твоєму, гріхи свідомі та несвідомі всьому роду моєму, всім живим душам та тим, що пробач гріхи свідомі, несвідомі дитю твоєму, Олені, всьому роду її, всім живим душам та тим, що пішли.
То
Пробач її душу, весь її рід, за порушення закону, законів твоїх, за порушення закону любові, як по відношенню до себе, так і світу навколо, за порушення закону свободи вибору, закону міри, закону віри, закону довіри. Пробач її душу за минуле життя і душі її предків, роду цього, за те, що брали чуже, за те, що не довіряли тобі, за те, що порушували закони. По волі й благодаті твоїй очисти дитя твоє Олену, весь її рід від примусових взаємозв'язків, від страхів, від невіри, недовіри, від першопричин, які притягують темних сутностей, паразитичний, взаєм... паразитичні примусові взаємозв'язки створює. Очисти від одержимості, від сутностей темних, ефірних, астральних, ауральних, кармічних, пиявок, присосок, бісів, демонів, чортів, лярв, всього худого, нечистого, та відправ їх в ті часи, в ті світи, де їм потрібно бути без шляху назад і шкоди для когось. Благослови, дитя Боже, Олену, весь її рід на щастя, благополуччя, спокій. Хам, лам, лам. Творцю зверніться в душу до Верховного роду і запитайте, чи очистилась я та мій рід від першопричин одержимості, так чи ні, так ні. Подякуйте щиро, розслабтесь, видихніть напруження, задайте наступне запитання. Чи набула я та мій рід замість того спокій, віру, довіру, любов, радість, відчуття щастя, процвітання, абсолютне здоров'я? Що могло би бути першопричиною паразитизму, вампіризму енергетичного в моєму житті, так чи ні? Проведи мене, будь ласка, в те життя, в те тіло, де був непройдений мною урок, пов'язаний з тим, що я на сьогодні маю одержимість і підсилення сутності. Покажи так, щоб я все усвідомила, пройшла свій урок та все виправила. Провалюйтесь глибше в себе, відчуйте змінений стан в тілі, тільки відчуйте, скажете є. Хто я, чоловік чи жінка?
Жінка.
Як живу, що роблю?
Живу в лісі, служу, по суті, тим, хто знизу.
Так. Чому стала на цей шлях?
Така все, всесильна, всемогутня ненависть до, до, до всього світу.
Чому, чому проросла ненависть?
Це немовля вбили, дитину вбили мою.
Так. В чому був урок в тому житті?
Треба було прийняти, гординя була.
Чи готова я на сьогодні відпустити цю історію вже? Звільнитись, чи пройшла урок? Запитайте в душі, чи дозволяє душа очистити від цієї історії кармічної? Розслабтесь. Дихайте спокійно, повільно, пропускайте енергію, вібрацію. Самі відчувайте прощення, просіть прощення в світу навколо, посилайте таку енергію розкаяння, прощення, милосердя в контексті тієї історії.
Всеосяжну любов, повну довіру Творцю і смирення.
Любов, смирення та довіра. Душа є готова прийняти ці енергії, ці якості.
Так.
Дихайте спокійно, повільно приймайте. Лам, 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 лам. Робіть плавний глибокий вдих, на видосі розслабтесь, подякуйте любов, смирення та довіру. Це тіло без найменшої шкоди для мене і всіх тих душ, з ким я там зустрічалась в минулих втіленнях. Добре відчуйте своє тіло, що воно в контексті першопричин одержимості, так чи ні? На що я маю орієнтуватись найближчим часом в своєму житті?
Показує, показує так серце.
На любові, так? Те, що ви вже почали інтуїтивно, так? Те, що до чого ви прийшли, з усвідомленням, з усвідомленням того, що, по суті, це найкращий захист і це єдиний орієнтир для розвитку. Подякуйте душі, попросіть душу про наступне: душа моя, допоможи мені і створи відповідні моделі моєї нової поведінки, саме такі, про які я найближчим часом у своєму житті по найблагоприємнішому сценарію для тебе, для мене і всього світу навколо повністю переналаштовуюсь в своєму світосприйнятті, сприйнятті себе, фокусуюсь з кожним днем все більше і більше на любові, культивую в собі любов, через любов живу, з любов'ю проявляюся. Це влаштовує мене, тебе, душа моя. От я розкладу вам хронологію навіть.
Мгм.
Тобто, не, ну, зрозуміло, що по людській ситуації з втратою дитини, вбивством дитини важко приймати, да, будь-кому, з іншого боку. Тобто, чого так трапилось в тому житті? Був фокус на дитині, дитина – це все, от, прив'язаність, і була внутрішня сила.
Мгм. Мгм.
Через прив'язаність пішла втрата дитини, тобто притягнула це. Не зрозуміла, не усвідомила, не прийняла, вбила любов до живого, зненавиділа світ, стала на темний шлях.
Мгм.
Відповідно, це і стало також однією з причин в цьому житті відсутності дітей і е, сім'ї.
Мгм.
Тому що там була зневіра, а для чого, так, якщо ти можеш втратити, так?
Мгм.
Навпаки, типу, був, була агресія, була ненависть і, ну, погані дії, скажімо.
Мгм.
Відповідно, в цьому житті ви обрали маму, яка була, грубо кажучи, одержима дитиною.
Мгм. Мгм.
Розумієте?
Так.
Прив'язаність, так? І от сценарій такий. Тобто ви проходили самі, аби відчути і зрозуміти, що є любов насправді, що є прив'язаність, так? І до чого прив'язаність призводить. Прив'язаність призводить до, до втрати, так? Відповідно, для, для душі вашої мами це якась її історія, так?
Цікаво.
От, ну, а для вас саме така.
Так.
Ну і в принципі зараз ви вже це усвідомили, тому мають бути позитивні зміни по, по всіх напрямках, тобто в тому числі в контексті цього запиту початкового і теми сім'ї, особистого життя. Ну, воно інакше все буде розкручуватись.
Мгм.
Тобто це не просто про сутність, бачите, тобто душа показала суть і істину.
Мгм. Все вкупі, так.
Істину, так? Саме істину. Відповідно, як би, допустимо, ви змогли дізнатись, так, розкрити це кармічне навантаження, якби не було цієї, цього шлейфа, так, сутності.
Мгм. М.
Тобто, ну як це визначити? Ну, я був завжди добрим і пушистим. От є щось погане, так, і ми починаємо за цим іти, і ми знаходимо причини, ми знаходимо, що не так, який урок не пройдений, так, і йде переоцінка. Але це набагато більше, ніж про сутність, це про суть і істину того, на чому все тримається. Тобто закон карми.
Мгм.
Не можна вбивати любов до живого, так?
Мгм.
Як би важко не було.
Мгм.
От в цьому урок. І якщо дослівно, то душа сказала: віра в достаток та довіра до Творця. Це в роду, так? А тут гординя не, до, не дозволила прийняти, так, ситуацію.
Тому все вже пройдено.
Мгм.
Ну, потім вже переглянете в записі, там збоку побачите, дорефлексуєте.
Мгм.
Та йде як слід, в свій час, тоді, коли це потрібно.
Настільки цікаво, що, що вам не передати, настільки все взаємопов'язане і логічне, і справедливе.
Ну, воно, ну да, воно і логічне, і справедливе. Просто якби спочатку ми хватаємо за людську, а потім приходимо до божественної через страждання. Той, хто одразу ж погоджується з божественною, в нього якби фактор оцей, да, страждань менший в житті. Тому, якби, з чим вас вітаю, що ви прийшли до божественної. В цьому плані йдемо далі. В цьому плані йдемо далі. Тому поспостерігайте, ну, так як це глибинна робота, за цією роботою багато вже дуже розкриється. Це якась така відчутна точка.
Мгм. Мгм.
Тобто попередні були завжди, так, на кожній сходинці відчутні, але це якась така фундаментальна, по моїм відчуттям, що тут має клубок цілий розв'язатись і е, поспостерігайте.
Мгм. Мгм.
Поспостерігайте. Тому йдемо далі. Відео вам надішлю, переглянете, поділитесь, напишете.
Мгм. Зараз так добре всередині, таке тут тепло-тепло.
Ну, тепер вже так і буде. Треба просто.
Я постійно старалася вертати себе в любов, і мене постійно щось видьоргувало і крутилися постійно думки. Знаєте, я розуміла, що вони не мої, я їх повторювала.
Так.
І це було і в мами моєї, і в бабусі моєї це було. Я це помічала.
Тобто, от в тому і суть, що коли приходить любов, воно все витісняється. А я тут просто спрацював як підсилювач любові.
Мгм.
Тобто, от ви цією концентрацією на любові прискорили всі процеси ваших, скажімо, корекцій. Да?
Мгм.
Відповідно, можна не вигадувати нічого, просто жити в любові, так, і багато чого буде само собою змінюватися. Але якби так просто, то не було б вчень, да?
Мгм.
Ну, в общем.
Мгм. Логічно.
Так. Тому ми йдемо далі з любов'ю і працюємо над собою, і все налагоджується і вирішується. Йдемо вперед, надішлю відео. Бажаю вам щастя, здоров'я і спокою в душі, щоб так і було добре і ще краще.
Дякую.
До побачення.
Дякую. Гарного вечора. До побачення.
Навзаєм.